Офісу президента Андрій Єрмак може стояти за серією імовірних кадрових змін в українському уряді найближчим часом. Про це пише британське видання The Economist. Стаття присвячена політичним процесам в Україні на тлі війні, війни із Росією і скорочення військової допомоги із боку США. За даними журналістів, Андрій Єрмак відіграє ключову роль у спробах усунути низку високопосадовців та просунути лояльних до себе людей. Зокрема, йдеться про справу проти віце-прем'єра Олексія Чернишова, якого звинуватили у корупції, можливу заміну прем'єр-міністра Дениса Шмигаля на Юлію Свириденко і неодноразові спроби усунути керівника ГУР Кирила Буданова. Як пише видання, крім зміни прем'єр-міністра Шмигаля, кадрові зміни плануються також і в міністерствах освіти, охорони здоров'я, культури, соціальної політики і, можливо, фінансів. З нами на зв'язку Володимир Цибулько, політолог. Пане Володимире, доброго ранку, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Ну, героям слава. Так, ми багато говоримо про кадрові зміни, зміни в уряді. Точно не перший місяць, і, мені здається, навіть не перший рік. Але от зараз нібито все йде до того, що дійсно найближчим часом уряд у нас можуть поміняти. Що ви про це думаєте? Ну і що думаєте ось про те, що ми щойно озвучили в ефірі, про що пише видання The Economist, що, в принципі, глава Офісу президента має таке безпосереднє відношення щодо того, хто ж може стояти або обіймати ті чи інші посаді, посади у новому кабінеті міністрів.
Ну, враховуючи ту систему влади, яку вибудувала е, Зеленський і його команда, так би мовити, е, очікувати можна будь-що, бо е, за фактом міністри діючі, які сидять в своїх міністерських кабінетах, дуже часто є наскрізь прозорими, в тому числі і прем'єр. Тобто рішення приймаються десь на Банковій, а вони лише беруть під козирок і виконують. Тобто ми маємо абсолютно спотворене конституційне поле, ми маємо абсолютно десуб'єктизований Кабінет міністрів і Верховну Раду. По суті, вся влада сконцентрована е, в руках навіть незрозуміло, чи, чи Зеленського, чи Єрмака. Е, і сам статус Єрмака як керівника Офісу, він політично вагомий, але в системі конституційній це нікчемна посада. От в чому, тобто ми маємо абсолютно, ну, абсолютне спотворення Конституції і моделі держави. Недарма українці називають державу Єрмака Зеленського офісно-президентською республікою. Це, звичайно, іронічно, але сам факт того, що вже до тривалий час з приходом е, віце-прем'єрки Свириденко в уряд Всі давно говорили про те, що в уряді фактично прем'єром є Свириденко, а не Шмигаль. Хоча Шмигаль продовжує бути переможцем в перегонах тривалості займання прем'єр-міністерського кабінету за всю історію незалежної України. Але Шмигаль – це такий цікавий політик, який при потребі він взагалі ніде не відблискує. Тобто він, він не проявляє зайвої ініціативи, він е, тягне возика тихенько, щоб не потрапляти на очі начальству, <laughs> ну, м'яко кажучи. Хоча е, в нормаль, за нормального конституційного, ну, за нормальної дії Конституції якраз главою всієї виконавчої гілки влади є прем'єр, і в нього має в руках бути сконцентрована вся, ну, вся, все оперативне управління економікою. А, на жаль, ми спостерігаємо дуже дивні історії про те, що ну, от, максимум, на що він спроможний, це головувати на засіданні колегіального органу Кабінету міністрів України.
Пане Володимире, тут е, цікаве розслідування з'явилося. Я його, щоправда, ще не встигла переглянути, але от прочитала таку коротку анотацію від Ярослава Железняка про його розслідування, власне, йдеться щодо міністра культури пана Точицького. І він говорить про те, що Міністерство культури, ну, щоправда, не лише під головуванням пана Точицького, а в принципі за всі роки повномасштабної війни випустило близько трьох тисяч чоловіків, які не повернулися. Виїжджали нібито як артисти, хоча артистами ставали буквально там за тиждень або за місяць до цього виїзду, або якісь там технічні спеціальності, які допомагали умовну сцену десь за кордоном монтувати. Ну, ось така була, скажімо, лазівка. Ну і от пан Железняк, нагадаю, народний депутат від фракції «Голос», пише, що і при чинному міністрі культури це відбувається, тобто йдеться про Миколу Точицького, і він пише, що пан Микола Точицький, виявляється, є однокласником Андрія Єрмака.
<laughs> Ну, те, що вони по життю йдуть разом, це правда. Неспроста Точицький, який, здавалося б, ну, можливо, навіть пригадуючи його місію в Євросоюзі дипломатичну, здавалося б, що це, ну, дипломат із когорти Порошенка або ще Ющенка. Ну, але, як потім виявилось, в подальшому він цілком комфортний для Єрмака. І, до речі, дуже дивне міністерство з його приходом. Там багато про що говорилося, але й велика кількість скандалів, крім виїзду за кордон, згадаймо усунення з посади е, Куковальської, директорки Софії Київської, згадаймо усунення Остапенка з посади гендиректора е, Києво-Печерської лаври. І це в суспільстві сприймалося як жести е, на, на користь У П Ц М П. Тобто ми знаємо, що історія е, з реєстрацією У П Ц М П просто підвисла всупереч діючому закону. І е, ну, Департамент свободи совісті, <laughs> я його по-старому так називаю, він якось особливої ініціативи не проявляє в цьому плані. Єдине, що пробує боротися за реалізацію закону, це Служба безпеки України. Ну, в неї є ще своя специфіка, вона все-таки не займається юридичними питаннями, а питаннями агентів в рясах вона займається. І е, мені здається, що якраз е, оцю модель з Банкової, коли ну, є формальний міністр, а за міністром сидить кілька його, кілька таких виконавців, здавалося б, сірих, які каламутять воду всій системі Мінкульту. Тому така відставка, я не знаю, швидше за все, що Точицький зрозумів, що він ну, не зміг налагодити нормальні стосунки із національними творчими колективами, театрами, ну і з цим культурним середовищем. Мені здається, що він все-таки ставку більше робив на таку дипломатичну компоненту, медійну, інформаційну, а, на жаль, об'єкти культури особливо потрібна була дуже серйозна така медійна кампанія на порятунок українських цінностей, пограбованих окупантами. Я щось не бачив, що на цьому робився, робилися великі акценти, а пограбовано на мільярди і мільярди національних цінностей, історичних і культурних. Тобто, ну, якось Мінкульт більше займався, можливо, культурною дипломатією, ніж реальними інформаційними потоками і поверненням власності України.
Пане Володимире, от бачите, ви використовуєте скорочення Мінкульт. Є ще одне міністерство, але скорочення цього міністерства не буду я в ефірі називати. Міністерство е, національної єдності, яке зараз очолює Олексій Чернишов, який перебуває під слідством. Ну і, власне, тут два запитання. По-перше, що він досі не був відсторонений, він продовжує виконувати обов'язки голови цього міністерства і, в принципі, подальша доцільність цього міністерства. От знаєте, така якась патова ситуація, мені здається, для влади склалася, що, ну, зрозуміло, що це міністерство Напевно, з великою долею ймовірності не треба було створювати в принципі, але зараз його ліквідувавши, це поганий сценарій, тому що ну а на що ви його створювали, щоб воно там скільки місяців попрацювало, тепер ви його ліквідовуєте. І залишити його далі е, чинним, діючим це міністерство, ну це теж, якби всі розуміють, що це просто гроші е, в нікуди. Що ви про це міністерство думаєте?
Ну, це ж не перший випадок взагалі подібний у Зеленського. Нагадаю, що з його приходом до влади якраз з'явилася така тенденція, як злиття і поглинання міністерств. Вони там пробували об'єднувати, не, не поєднувати, не, наприклад, Мінекології із е, Міністерством енергетики. Або е, тоді ж з'явився Мінінформкульт, Мінкультінформ, і, і пішло-поїхало. Молодь, спорт, туризм, е, аж так можна.
Ну так, навіть ми, журналісти, інколи вже плутаємося в назвах новостворених міністерств, як вони взагалі зараз у нас по-правильному називаються.
Ну, але спочатку злиття, потім роз'єднання, воно з'їло мільярди бюджетних коштів. Це наскільки, ну, марнотратство нічим не виправдане. А насправді, ну, були періоди, коли там же ж апарати двох міністерств, їх треба було зливати, там, ну, проводити якісь кадрові перестановки. А держслужба – це ж така дуже регламентована штука. І тому там вони наламали дров, особливо люди не судилися за свої посади, але е, такий досвід є. А от зі створенням Мін'єд це взагалі-то комічна абсолютно історія, тому що створили п'яте колесо до воза тільки для того, щоб всадити в Кабмін Чернишова. Те, що Чернишов прийняв ці правила гри, це теж свідчить про його, так би мовити, ну, інтелектуальні можливості. Бо досі він числився менеджером абсолютно таких, ну, реального сектора. Він, він працював, наприклад, в НАК «Нафтогазі». Тобто ми маємо абсолютно дивну історію, коли, по-перше, це міністерство дублювало функції Міністерства закордонних справ, а по-друге, і функції ці не були розподілені як слід. А по-друге, ну, створили міністерство, апарат міністерства, працевлаштували мальчиків і дівочок партійних. Тобто розсадили своїх на посади. Ну от вони тиняються на своїх посадах, не розуміють, що від них вимагається. Сам Чернишов, по-моєму, теж не розуміє, що від нього вимагається. Але е, треба нагадати ще одне. Зеленський призначав Чернишова в це міністерство комічне, знаючи, що за Чернишовим тягнеться шлейф корупційної справи. Це всі знали, але його всадили на посаду з метою уберегти від, від розслідування. І що ми маємо тепер на виході? Ми маємо ВАКС, Вищий антикорупційний суд, який нібито попрацював досить гідно певний період, і тут раптом абсолютно комічна історія, коли звертається прем'єр-міністр до Вищого антикорупційного суду з метою захистити члена Кабміну Чернишова. І що робить ВАКС? ВАКС бере під козирок і виносить якесь дивне рішення, яке, до речі, спричинило, по суті, нову кримінальну історію, бо формування застави під Чернишова сто двадцять мільйонів, воно потягло цілий шлейф правопорушень, яке, яке по суті, є, мабуть, або ну, службовою підробкою, або ще з чимось. Цікава історія, коли з приватного бізнесу було витягнуто більше сто, ну, сто десять мільйонів приблизно гривень, щоб забезпечити заставу Чернишову. Яким боком причетний Чернишов?
Ви, ви маєте на увазі, пане Володимире, те, що не зрозуміло, звідки були взяті гроші, яку внесли як заставу за пана Чернишова, так?
Так, так, так. Це, це, тобто саме рішення суду дивне, бо відсторонення від посади не було. Хоча, по-моєму, той самий суд в випадку із міністром Сольським, міністром агропрому колишнім, він же, по-моєму, прийняв зразу рішення про, ну, про усунення з посади там, в якийсь спосіб, так би мовити. І Сольський пішов, Сольський же не затримався. Там теж була застава в сімдесят мільйонів, але там з заставою все було досить чисто. А тут, по-перше, залишається на посаді, по-друге, така каламуть із заставою. Тобто, по суті, своїм листом, а, до речі, оця бюрократична пошта була гіпер-турбошвидкою. Лист вранці написаний, через годину був вже в суді, ще через пару годин суд приймає рішення про те, що ну, Чернишов може відвідувати міністерство і засідання Кабміну. Ну, таке дивне рішення. Тобто, по суті, ми маємо прецедент перетворення Вищого антикорупційного суду в гіл, ну, скажімо так, підрозділ виконавчої влади, що, по суті, суперечить і Конституції, і нашій євроінтеграційній е, логіці.
До речі, це правда.
Нашій
Наші європейські партнери дуже занепокоєні тим, що у нас відбувається в Кабміні. Ці перестановки постійно, ну, такими непублічними каналами намагаються з'ясувати, кого ж на кого мінятимуть і навіщо взагалі це робиться.